У 1964 році двоє братів Дональд і Роберт Г'юз здійснили зухвалу втечу. Старший брат допоміг молодшому утекти з виправної установи для підлітків, де його тримали за хибними звинуваченнями. Ця реальна подія досить схожа на сюжет культового серіалу "Втеча з в'язниці", в оригіналі Prison Break. Брати навіть звинувачували сценаристів у тому, що вони запозичили ідею серіалу з їхнього життя, проте сценаристи заперечували це. Коли серіал вперше вийшов на телеекрани у 2005 році, він спричинив справжній фурор. Дебютний епізод у серпні 2005 року зібрав понад 10 мільйонів глядачів у США – рекордний показник для телесезону Fox. Але чи замислювалися ви, чому серіал "Втеча з в'язниці" досі згадується як культовий? Минуло вже понад півтора десятиліття з моменту його виходу, а він і далі зачаровує нових глядачів. У чому ж його секрет? Сьогодні ми поговоримо про те, чому сюжет "Втечі з в'язниці" геніальний. Розберемо його унікальність, напругу, неочікувані повороти та майстерність, з якою побудовано кожен епізод. І не хвилюйтеся, навіть якщо ви не дивилися серіал, цей огляд буде цікавим і без великих спойлерів. Тож вмощуйтеся зручніше і поїхали. Основна задумка серіалу сама по собі вражає. Майкл Скофілд, головний персонаж, скоює пограбування, щоб потрапити до в'язниці. Його головна мета – врятувати свого брата, який був засуджений до смертної кари. Але втекти з в'язниці дуже складно. Кожна її частина охороняється, повсюди всієї в'язниці стоять камери, проходять щогодинні перевірки. Звичайна людина без плану ні за що не могла б вибратись. Але Майкл Скофілд не звичайна людина. В нього є план, і до того ж, він геніальний інженер. Він ретельно придумує план втечі. Він робить татуювання карти в'язниці по всьому тілу. Ця карта незвичайна, в ній зашифровані різні підказки, які допоможуть йому вибратися. Згодом ці підказки зможуть розшифрувати професійний детектив і його помічники, і це буде ще те протистояння. Майкл знає набагато більше, адже за щасливим збігом долі саме він був інженером, який стояв за будуванням цієї в'язниці. Але це не робить саму втечу набагато простішою. Сюжет занурює нас у деталі підготовки втечі, і ми разом з героями проживаємо складність цього задуму. Втеча спланована максимально детально, і ви ніколи не здогадаєтесь, що Майкл зробить далі і як вибереться з важкої ситуації. Це одразу захоплює і виділяє серіал серед інших. Жоден, навіть найгеніальніший план не працюватиме без команди, тож Майкл одразу заводить потрібні знайомства. У серіалі кожен герой має зрозумілу мотивацію, і саме це надає сюжету глибини. Майкл ризикує всім заради брата. Натомість його брат Лінкольн бореться за своє життя і ім'я. Адже насправді Майкл не просто рятує брата злочинця. Лінкольна підставили, він ніколи нікого не убивав. І його підставило не просто звичайне угрупування, а сама влада, яка всіма можливими способами намагається добитися його страти. Інші в'язні приєднуються до втечі з власних причин.
Наприклад, харизматичний негідник Ті-Бег настільки непередбачуваний і небезпечний, що глядачі одночасно його бояться і не можуть відвести очей від екрану. Цікавий факт. Після зйомок серіалу люди, які зустрічають Роберта Непера, актора, який грав Ті-Бега, оминають і бояться його, адже він зіграв свого персонажа, жорстокого маніяка-педофіла, на вищому рівні. До речі, в цьому серіалі навіть антагоністи мають свою історію. Це додає реалізму, ми розуміємо, чому персонажі роблять ті чи інші вчинки. Кожна серія серіалу «Втеча з в'язниці» закінчується так, що неможливо не вімкнути наступну. Протягом всього серіалу ви думаєте, ну як же вони тепер викрутяться? Це просто неможливо. Саме так працює цей серіал. Сценаристи майстерно будують повороти, здається, усе йде за планом, але раптом бац, несподівана перепона. То прорили тунель, а він обвалився, то новий наглядач ось-ось розкриє їхню таємницю, то один зі співучасників починає грати власну гру. Непередбачуваність – це козир сюжету. При цьому повороти не виглядають натягнутими за вуха. Багато з них підготовлені дрібними підказками заздалегідь, тож уважні глядачі потім радісно вигукують: «Ах, я ж підозрював, що так буде!» Чи вдасться втеча? Хто зрадить, хто залишиться вірним до кінця? Сюжет заставляє гадати і хвилюватись. Саме ця постійна напруга робить перегляд таким захопливим. Окремої похвали заслуговує логіка побудови подій. Часто у гостросюжетних серіалах ми пробачаємо нелогічності заради видовища, але «Втеча з в'язниці» максимально намагається грати за своїми правилами. Всі кроки Майкла продумані, він бере до уваги розклад в'язниці, особливості охорони, він навіть прикидається хворим, щоб потрапити в тюремну лікарню в потрібний момент. Кожна деталь має значення. Пам'ятаєте знамените татуювання Майкла? На його тілі зашифровані архітектурні плани, підказки, формули, цілий загадковий квест для глядача. Круто, що частини плану розкривають поступово. Щойно герої вирішують одну проблему, як стає зрозуміло, для чого Майкл раніше зробив ту чи іншу дивну і непередбачувану річ. І ти думаєш, ага, от для чого це було потрібно. Продуманість дій героїв і причинно-наслідковий зв'язок між епізодами дарують відчуття задоволення від розгадки. Звісно, у серіалі є драматичні допущення, але він настільки захоплює, що віриш, так, цей божевільний план реально може спрацювати. І це дорого варте. Логічність сюжету піднімає його на новий рівень. Можна подумати, що історія про втечу з в'язниці може вичерпатись за один сезон. Але ні, сценаристи серіалу зуміли тримати інтерес протягом 5 сезонів, змінюючи декорації та ставки, але зберігаючи дух серіалу. Перший сезон – це ретельно спланована втеча з в'язниці, яка ретельно охороняється. Другий – напружені перегони на свободі, де герої тікають уже від влади та загадкової організації. Здавалося б, втекли та історія закінчена. Але натомість після першого сезону глядачів чекає новий виток сюжету. Третій сезон закидає деяких героїв у іншу, ще небезпечнішу в'язницю, де правила геть інші. Бачимо, як улюблені персонажі змушені адаптуватися до нових умов і фактично повторити неможливе – втекти знову, але вже в іншому світі.
А четвертий сезон пропонує зовсім інший формат. Герої об'єднуються, щоб повалити таємну організацію, яка зламала їхнє життя. І хоча це вже не про класичну втечу, інтрига та високі ставки нікуди не зникають. Кожен сезон приносить щось нове, нові локації, нових союзників і ворогів, нові випробування для братів. Таким чином серіал уникає повторення і тримає нас у постійному очікуванні. А що ж буде далі? Сценаристи майстерно підігрівають цікавість, розширюючи всесвіт історії, але не зраджують її ключовим ідеям – братерству, боротьбі за справедливість і жадобі свободи. Хороше колись завершується, і кульмінація історії братів Скофілдів не менш драматична, ніж усе, що було до того. Фінал "Втечі з в'язниці" став справжнім випробуванням для нервів фанатів. Без зайвих спойлерів скажемо, фінальні серії дарують відповіді на головні питання і ставлять героїв перед найважчим вибором. Чи виправдав фінал очікування? Для багатьох так, адже він зберіг напругу до останніх хвилин і показав, наскільки далеко готові зайти персонажі заради тих, кого люблять. Кульмінація об'єднала всі сюжетні лінії. І братерську самопожертву, і розплату лиходіям, і бажану свободу, за яку так довго боролися. Це був емоційний вибух, який змусив переглянути весь шлях героїв і зрозуміти, заради чого все затівалося. За довгий час зйомки було багато різних курйозів та цікавих ситуацій. Процес зйомки також важко назвати звичайним. Фільмування відбувалося у справжній в'язниці. Перший сезон серіалу знімали не на студійних декораціях, а в реальній виправній установі. Закинута тюрма Joliet Correctional Center в Іллінойсі стала місцем дії вигаданої в'язниці Fox River. Усі сцени в камерах, тюремному дворі та лікарні справді відзнято за ґратами колишньої в'язниці. Ба більше, актору Домініку Перселу, тобто Лінкольну, довелося грати деякі важкі епізоди в камері, де свого часу утримували сумнозвісного серійного вбивцю Джона Вейна Гейсі. У процесі виробництва творцям не раз доводилось змінювати початкові задуми. Наприклад, героїня Сара Танкреді за оригінальним сценарієм мала померти від передозування вже у фіналі першого сезону. Але її персонаж ставав все більш популярним, і це змусило сценаристів переписати фінал і залишити Сару живою. Згодом у третьому сезоні акторка Сара Вейн Келіс через вагітність і труднощі з контрактом не брала участі у зйомках, тому її персонажа тимчасово вивели жорстоким способом, показавши нібито відрубану голову Сари в коробці. Обурення фанатів було настільки сильним, що продюсери переглянули рішення і повернули Сару в сюжет четвертого сезону, пояснивши її воскресіння сценарним ходом. Взагалі, ідея втечі з в'язниці спочатку наштовхнула на скептицизм телеканалу. Шоуранер Пол Шерінг ще 2003 року пропонував Fox цей проект, але канал відмовив, вирішивши, що історія втечі не може утримувати увагу глядачів у довгостроковій перспективі. Спершу планувалося відзняти лише 13 епізодів, але коли перші серії зібрали високі рейтинги, Fox оперативно замовив додаткові серії. Таким чином, перший сезон розширили до повних 22 епізодів.
Кастинг головних ролей склався буквально за лічені дні до початку зйомок. За словами творців, Вентворт Міллер отримав роль Майкла Скофілда лише за тиждень до старту виробництва, а Домінік Персел, Лінкольн Барроуз, взагалі був останнім актором, затвердженим у проект. Попри такий поспіх, влучне потрапляння в образи обох братів зробило Міллера і Персела зірками, а глядачі відзначили їхню екранну хімію та переконливу братерську взаємодію. Актор Стейсі Кіч, який зіграв начальника в'язниці Генрі Поупа, черпав натхнення для ролі із власного життя. У 1984 року його було ув'язнено в Англії за зберігання кокаїну. І, готуючись до зйомок «Втечі з в'язниці», він багато взяв із власних тюремних спогадів. Кіч згадував, що моделював свого екранного начальника в'язниці, спираючись на характер реального тюремника, під чиїм наглядом перебував він сам під час ув'язнення. Такий унікальний досвід допоміг додати правдоподібності його персонажу. Під час виробництва п'ятого сезону стався серйозний інцидент. На виконавця ролі Лінкольна Домініка Персела впала металева балка просто на знімальному майданчику. Актор зазнав важкої травми, у нього було проломано череп, зламано ніс і лікарям довелось накласти аж 150 швів. Персел згодом зізнався, що в перші хвилини після удару думав, що не виживе. Він говорив: «Я відчув, як розкололася голова, ніс опинився з іншого боку обличчя. Я справді думав, що помру». На щастя, він повністю одужав і продовжив роботу над серіалом, довівши відданість проекту навіть ціною власного здоров'я. Отже, чому ж сюжет «Втечі з в'язниці» вважається одним із найкращих? А тому, що він поєднав у собі все, що ми любимо в серіалах: унікальну ідею, продуманість до дрібниць, яскравих персонажів. Кожен епізод мов глава захопливого роману, де ставки зростають. «Втеча з в'язниці» задав високу планку для жанру. Після нього з'являлися інші історії про втечі й змови, але мало кому вдалося так майстерно балансувати між екшеном і інтелектуальною грою. Недарма цей серіал отримав культовий статус. Його переглядають знову і знову, ним надихаються, про нього розповідають. Якщо ви й досі не бачили «Втечу з в'язниці», настав час дізнатися, чому всі в захваті від нього. А якщо ви вже бачили серіал, будь ласка, напишіть у коментарях, які моменти сюжету вразили вас найбільше. Чи згодні ви з тим, що сюжет справді геніальний? Давайте обговоримо це. Дякую за перегляд. Будь ласка, якщо вам сподобалося відео, підтримайте його лайком та коментарем. Канал ще новий і лише почне розвиватися, тому ваша підтримка надзвичайно важлива. До наступних зустрічей!